Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, є одна ключова фраза у євангельському читанні від Луки, яке ми прослухали щойно. Прощаються їй усі провини, бо вона полюбила багато. Такі слова говорить Христос тій блудниці, яка, попри своє важке минуле, попри те переживання нечистоти свого життя, яке завжди стає бар'єром у людини при наближенні до сакрального, зуміла здолати всю цю важку інерцію минулого і припасти до ніг Спасителя, і своїми сльозами не тільки омивати його ноги, але й змивати бруд своїх власних провин. Давайте замислимося. Завершується свята Чотиридесятниця. Вже в п'ятницю, наступну п'ятницю її останній день. З наступної суботи ми входимо у великі дні Страсного тижня. І ось наприкінці цих 40 днів першої більшої частини Великого посту, яка символізує вихід обраного народу із країни рабства, нам, як остання супутниця на цій дорозі, як провідниця на цій дорозі, також дається жінка із дуже складним минулим, преподобна Марія Єгипетська. Така сама блудниця, як та жінка, про яку читалося сьогодні Євангеліє, та, яка і не думала якось про виправлення, яка проводила своє життя у гріховних розвагах, і саме так оцінила й можливу поїздку до Єрусалиму. Але раптом вона переживає душевне потрясіння, відчуваючи, як якась невідома їй сила не пускає її до церкви, зупиняє на порозі. Вона намагається знов і знов потрапити до храму, а їй це зробити не сила. І вона, озираючись назад в одну мить, усвідомлює, який же тяжкий вантаж принесла вона з минулого життя до брами храму.
І прозрівши, вона робить вирішальне для свого майбутнього рішення. Вона розриває з минулим і віддається посту й молитві. Довгі роки, десятки років проводить у пустелі, щоб в останні дні свого життя сподобатися прийняття найсвятіших тайн, поєднатися з Христом і в радості цього єднання померти. Вона мала безліч провин, але велика любов виявилася співмірною з тими провинами, і каяття перевищило весь вантаж гріха, який вона принесла з собою. Господь дає нам цей досвід як настанову. Кожен із нас відчув за ці тижні, яким великим і важким є інерція минулого, вантаж гріхів, який ми приносимо і до цих великодніх свят. І як бракує нам цієї великої любові, яка необхідна для того, щоб звільнитися від того вантажу і війти у великі дні причетності до Христової муки, до Христових страждань звільненими, окриленими відчуттям чистоти, покликаними Христом до нового життя, життя, яке стане прологом до майбутнього нового Єрусалиму. Але бачимо ми поряд із цією безіменною жінкою, яку частина дослідників Євангелія ототожнює із майбутньою рівноапостольною Марією Магдалиною. Ми бачимо і фарисея. Фарисей, який навіть тут названий на ім'я Симон. Хіба він вів гріховне життя? Ні. І тут не заперечується ніде того, що він відрізнявся кардинально від цієї жінки тим, що дотримувався буквально Старого Завіту, тим, що він намагався жити праведно, і зрештою він не побоявся навіть вчителя з Назарету, до якого ставлення було в той час дуже обережним і ворожим з боку юдейських еліт, не побоявся його запросити до себе додому. Але яка ж його найбільша життєва проблема заважає йому мати таку ж любов і таку ж беззастережну віру, яку мала грішниця, блудниця? Він має комплекс своєї переваги над зовнішнім світом. Він дивиться згорда на всіх довкола і зневажає ту жінку, яка підійшла до нього. І ось цей брак любові до ближнього, відчуття своєї інакшості, саме це заважає йому спастися. Це заважає йому знайти шлях до Христа. Ми протягом минулого місяця пережили дуже важкий досвід зустрічі зі злом.
Драма молодої жінки із Миколаївщини розгорталася ніби на наших очах. Її смерть, її похорон на минулому тижні якось так дуже символічно співпали із днями споменів про Марію Єгипетську. Не нам судити про її особисте життя, про її помилки, про ті важкі обставини, які спричинили якоюсь мірою її трагедію. Але маємо біля неї трьох хлопців, які вчинили злочин, що його навіть важко собі уявити. Не тільки зґвалтували дівчину, але й намагалися її спалити. Звідки вони взялися? І найстрашніше, коли читаємо про них, це переконання, що вони не якісь незвичайні патологічні особи, ні, такі собі пересічні хлопчаки, але перейняті відчуттям своєї вищості, виховані у особливій атмосфері, призначені для чогось іншого, не для тієї моралі, якою живуть усі люди. І може це якраз і є найстрашніша сучасна хвороба нашого суспільства – виховання верстви, яка вважає, що їй усе дозволено, що вона може чинити всупереч законові, бо знає, що закон її виправдає, а власне виправдають суди, які працюють на суспільні еліти, що вона може чинити беззаконня з іншими, бо вони не заслуговують на її увагу. Формується верства, яка ніколи не стикається із переважною більшістю населення України як рівна, а живе в своїх особливих умовах і формує в своїх дітей відчуття від самого раннього дитинства своєї вищості. Це спільна драма всього нашого народу. Це те, що виставляє нас на посміховисько перед світом, бо дивимося самі телекадри, в яких може прем'єр-міністр їхати на велосипеді на роботу і зустрічатися поза Верховною Радою, своєю парламентом із власними співвітчизниками, і будь-де в будь-якій країні західного світу вияв зовнішній, показний вияв переваги над іншими людьми означає крах на кар'єрі цієї людини. Очевидно, що трагедія Оксани Макар засвідчила важку хворобу, яку необхідно виліковувати. І ця хвороба не стільки соціальна, скільки духовна, бо це відчуття непідвладності закону виводить від закону соціального, державного до закону морального. Презумпція свободи від загальнообов'язкових правил, штовхає і до порушення фундаментальних засад християнства, штовхає до злочину і до смерті, смерті духовної ще за життя. Бо такий важкий злочин означає вже духовну смерть. Говорячи про самих злочинців і вимагаючи для них покарання, ми повинні водночас замислитися, а звідки ж ці молоді хлопці зуміли навчитися такої зневаги до життя іншої людини. І тут якраз з'являється перед нами через цю трагедію, завдяки цій трагедії і фатальні наслідки тієї реклами насильства і смерті, якою прийняті наші засоби масової інформації, наші телепередачі, які зранку до вечора показують нам світ криміналу і привчають жити одним днем, цінувати земні насолоди, не дбаючи про небесне царство. Подвійна мораль, яка проймає сьогодні наше суспільство, найбільше виявляється у цьому. І найслабша, молода людина, не сформована ще духовно, може стати легко жертвою цієї спокусливо легкої моралі і вирішити, що через свій особливий суспільний статус, через кошти батьків, через їхню партійну належність вона може звільнитися від будь-якого суду. Це найстрашніша облуда світу. Є один суд, який не можна підкупити. Суд, який неодмінно прийде до людини, і добре, коли він прийде завчасно, а не в останню мить. Це суд Небесного Отця, найсправедливіший у світі. І саме перед цим судом постаємо ми всі і сьогодні, коли, згадуючи про велику любов преподобної Марії Єгипетської, про безмежне покаяння і любов безіменної блудниці з Євангелія, ми співміряємо себе самих із ними і намагаємося збагнути, а чи маємо ми таку любов? Чи є сила у нас змити свої провини сльозами покаяння? Чи можемо ми сприйняти Христа як відкупителя, який страждає, а не як певний знак сучасної культури, який приходить на зміну знакам культури тоталітарної? Молімося, щоб і цей великий піст, і те велике переживання, яке об'єднало всіх здорових людей у нашому народі, зуміло стати поштовхом до очищення, до захисту суспільної моралі, до порятунку від тієї хвороби ненависті, яка охоплює наше суспільство.
І, можливо, як ніколи для нас сьогодні, знаменною є та постать, яка зустрічає нас напередодні завершення Святої Чотиридесятниці і кличе нас, усвідомивши весь тягар своїх провин, у пустелю покаяння. Амінь. Слава Ісусу Христу!